І гурбо воїні спочив гора, а новопреставленого воїна Віктора Христина.
Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся 38-річний герой Віктор Тараненко. Воїн, уродженець міста Луганськ.
Закінчив місцеву загальноосвітню школу номер 20. Опісля вступив до Луганського національного університету імені Тараса Шевченка на факультет комп'ютерний дизайн, художник.
Пізніше працював за спеціальністю. Захисник мав багато захоплень: різьба по дереву, малювання, гра на гітарі, виноградарство.
Був щирою, доброю, відкритою та дуже талановитою людиною. Завжди піклувався про свою родину.
Та був змушений покинути рідну домівку і приїхати до Житомира, коли у 2014 році почалися військові дії в зоні АТО.
Активно займався волонтерською діяльністю, допомагав своїм землякам та Збройним силам України наближати нашу майбутню перемогу.
У 2023 році добровільно став на захист України від російських агресорів. Незважаючи на важкі поранення, щоразу повертався у стрій до своїх побратимів.
За мужність та самовіддані дії при захисті України був нагороджений відомчою відзнакою учасник бойових дій, ветеран війни.
Воїн прагнув до нових знань, тож у 2024 році вступив до Львівської політехніки, де й зустрів своє кохання. Мріяв одружитися, але війна обірвала плани героя.
Та 21 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання героїчно загинув. У вічній скорботі залишилися матуся, брати, рідні, друзі та бойові побратими.
Світла пам'ять та вічна слава герою.